Всім привіт, слава Україні! Скоро вже треба буде працювати по сої. Купив я собі такі от препарати. Гербіцид Геліос Екстра з нормою витрату два літри на гектар. І інсектицид Канонір Дуо з нормою витрату сто грам на гектар. Якраз цих препаратів мені, в принципі, повинно хватити, того, що в мене посіяно коло дев'яти з половиною гектарів сої. Я думаю, що повинен вложитися. Якщо не вложуся, то щось прийдеться докупити, якийсь, якийсь препарат докупити, щоб докропити те, що не хватить. Так. <clears throat> Цього року вирішив попробувати геліосом покропити. Того року кропив отаманом простим, альфовським. А перед тим був кропив, ой боже, Гефес, по-моєму, теж якийсь був, коротше, ну, типа, кожен рік, кожен рік щось нове. Цей рік будемо пробувати, як все покаже Геліос Екстра. Буду вносити, як я вже казав, це два літри на гектар, це сто грам на гектар. І ще плюс до цього всього буду давати пачечку лимонної кислоти на двісті літрів води. Все, це буде вся, коротше, ну, всі препарати, якими я буду обробляти сою. Карбомід давати я не буду. <clears throat> Не знаю. Лічно, це, звісно, це, це моє, моя думка лічно, що не стоїть азотне добриво вносити разом з гербіцидом. Хоч навіть і в малій кількості, ну, мені кажеться, що цього робити не треба. Треба, ну, це все діло зробити віддільно. Зробити раніше гербіцидну обробку, забрати всі бур'яни, щоб соя була чистесенька, а після того через днів так десять-дванадцять зробити, внести азотні добрива. Можна азотні, можна, можна гумати, не знаю. Хто, хто, хто якщо каже, ну, по-моєму, я того року брав гумати від Галичини, вони працювали, по-моєму. Е, насчет гуматів, я того року, звісно, ними перший рік користувався, так що толком сказати не можу. Ну, врожайність, в принципі, ну, в принципі, непогана. По три, по три з гектара в мене того року вийшло, це сто процентів, так що врожайність була більш-менш нормальна. Причому, що того року ціле літо була засуха, навіть дощів не було. Ціле літо у нас було без дощів взагалі. Так що, якось так. А азотні добрива разом з гербіцидом, ну, блін, мені кажеться, що це трошки, ну, трошки неправильно. Так що будемо працювати цього року так. Раніше гербіцид, інсектицид, А потім далі будемо вже вносити цей. Будемо вносити підживлення. Е, планую, планую я е, робити два підживлення цього року, тобто десять-дванадцять днів після внесення гербіциду. І потім е, в період активного цвітіння також будемо вносити бор, ну, для збільшення, для збільшення урожайності, так би сказати. Так що якось так. Ну що ж, ладно, буду. У нас сьогодні такий дощик файний перейшов. Я би навіть сказав, са-, самий файніший за вже так чотири дня дощ йде, но сьогодні самий, самий такий. Аж, аж не знаю, аж не то, що стріхи капало, там прямо, прямо річка текла, коротше. Так що в ближайших так днів два-три я в поле не влізу, це сто процентів. Хоча вже треба препаратами працювати, того що е, пирій пішов, лобода пішла, вже так е, нас доганяють сою, так би сказати. Так що вже треба, треба його трошки притупити. <clears throat> Ну нічого. Ладно, е, поки що все, будемо працювати в полі, обов'язково включуся, покажу, розкажу, що з того вийде. Так, всім привіт! Е, починаємо кропити е, сою. Спочатку поїду на город тридцять сотих. Покроплю його сьогодні, думаю, встигнути. У нас знову щось захмарилося. Я думаю, я вспію. Так, набрав на тридцять сотих роз, розбовтую цей сто літрів води, там трошки город, з, так би сказати, з виїбонами, але мені хватить сто літрів. Е, так, літра е, геліоса, п'ятдесят грам е, каноніра. Зараз дамо сто грам прилипача і сто грам лимонної кислоти. Пачечку. Це все буде на сто літрів води. Так, ладно, йду я бовтаю, потім буду кропити, включуся, покажу. Почали працювати по городі. Так, ладно, буду я працювати, буду десь завтра в полі кропити, то буде часу трошки більше зняти, то зніму більше. Кроплю сою два гектара. На горбку тут, де в мене. Спочатку я самого сіяв. Сьогодні трошки вітер. Думаю, щоб тільки гречки, бляха, не спалити. Соя, в принципі, непогана, але вже і пирій пішов. Треба працювати вже.
Тут мені ніколи, я тут не вложувався. чотириста п'ятдесят літрів, тут ще треба буде літрів до сто п'ятдесят набирати. Того, що горбака кончений, коротше, не можна, не можна впастися. На рівному то було б на рівному, а горбок є горбок. Так ладно, буду я працювати, по можливості включатися. Ще більш-менш нормально бігла вода. Вирішив набрати ще один оприскувач. Крупанути. Сука, ще гречка збоку. Вроді вітру сильного немає, але блін. Я взяв його понизу, але все одно ж стоїть цей шлейф ззаді. Тут пирій, звісно, вже зійшов капітально. Не знаю, блін, двадцятки мені, певне, геліоса не хватить. Придеться ще щось, щось докуповлювати. Так, ладно, буду я працювати, десь потім ще включуся. Так, на сьогодні, на сьогодні все. Сьогодні два оприскувача встиг. Того, що з світлом проблеми, ну, як я думаю, ви всі в курсі, що, що робиться зараз. Води не було, що встиг. На сьогодні шість годин в день тільки світло було. Встиг набрати два оприскувача. Е, викрупив їх, коротше. Получається, склон оцей розробив повністю. І тут е, два круга я зробив. Ну, коротше, тут десь почти до двох гектарів. Тоже пирснув. Е, завтра на роботу, завтра не буду крупити. Вже післязавтра, я думаю, що я вже його доб'ю повністю. Дивіться, яка різниця. Тут е, сої не було. Це я того року тільки, тільки цю землю забрав з, з оренди. От. Дивіться, яка тут перійка пішла жорстка. Тут була соя того року. Зараз я трошки перейду. Пару метрів. О, тут вже була соя того року. Є перійка, але перійки набагато, набагато менше.
І нічого, я думаю, випалимо це все діло. Соя, в принципі, соя непогана, як от бачите. Сьогодні в нас, е- дай Боже пам'яті, восьме, ні, сьоме, сьогодні сьоме е- червня. Отакий от вигляд має в мене соя. Е, давайте зараз ще подивимося, якщо мене, дивіться, інокулянт працює. Все як має бути. От, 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 отака, така вже соя. Вже є другий, другий трійчастий листочок у нас. Так, треба максимально швидко зараз її покропити. І даємо днів десять-дванадцять віддихнути. І буду працювати мікродобривами, так як я сюди взагалі нічого не вносив. Сіяв я її без малейших там внесень мін- мінеральних добрив. Вона сіяна тільки е- оброблена інокулянтом, е- фунгіцидом оброблена. От якось, якось, коротше, так. Ладно, поки що все. Я збираюся, буду далі докроплювати, включуся. Е, всім привіт! Крупив я сою, крупив та й не докрупив. Коротше, захворів, на десять днів мене викинуло зі строю. Там, де покрупив, то видно, там, де не кроплено, то воно, так воно все і стоїть. Нічого, зараз ми це діло будемо все поправляти. Здоров'я, звісно, ще не дуже, але, але працювати треба. Поїхав на город, там де тридцять сотих посіяно цього. Е, як то вона, бля, Канзасу, там взагалі піпець нахуй. Я думав, що я здурію. Щось половина згоріло геть, геть разом з Канзасом. Тут певно такий Канзас, як і я. Десь буду там на городі, вам покажу, включуся. Так що якось так. Працюємо, треба забирати. Тут гарно позабирало бур'ян тільки. Тут бачу хвощ польовий, він так і стоїть. Ну його, в принципі, тяжко забрати. Ладно, працюємо. Набираю ще одну бочечку, приїхав. Десь в мене лишилося ще біля двох гектарів. Допирскуємо. Може нарешті сьогодні пирскаю сою. То, блін, з цією, з цією хворобою, коротше, з температурою. Все вийшло. Вибилося з графіка, коротше. Там, де раніше попирскав, соя взагалі чистесенька, хоч би що, а тут, блін, вже позаростала.
Може, цієї бочки навіть ще не хватить. Бляха, треба собі якогось навігатора купити, бо, блін, не можу я. Не хочеться пропустити і не хочеться сильно перекривати. Так, ладно, буду я працювати. Та й потім включуся ще. Фу, нарешті, нарешті я закінчив кропіння. Покропив я вже все, що мав. Вже не то, що кропити, вже треба, не мішало би щось їсти трошки їй дати. Але що зробите? То таке діло. Прихворів, блін, і, і це, і не було кому. Тут я трошки раніше кропив, десь днів два-три назад. Е, тільки що докроплював в цій стороні, виходить, типа з того краю. Тут от вже пирійка почала жовтіти. Е, з цієї сторони це ультрарання. Хто дивить, ну, хто дивиться мій канал, хто, хто бачив, я з цієї сторони сіяв цю ультраранню сою. Е, отакий в неї от, такий от листочок подовгастий. Прям як верби. Вже даже от, <clears throat> даже цвіт вже появляється. Зараз хочу вирвати щось, подивитися, що там на корневі робиться. Бактерія, о, чи бактерія працює? Якщо видно, бактерія, бактерія працює. Бактерії стільки, дивіться. Отакий от вигляд має. Я думав, що вона взагалі хреново зійде, але, але тху-тху, пішов дощик і пішла вона нормально. До теї вже вище йти не буду, там так само бактерія працює, я так само виривав, дивився. Е, бульбашки, бульбашки присутні. Так що, так що якось так. Треба було, звісно, її набагато раніше покропити. Е, бо тут дуже-дуже багато на цьому полі. У нас кажуть, сосонка, як він правильно, польовий хвощ, як він називається. Ну, його ж не бере. Гербіцидом його не забереш. Його треба... Ай, блін, надивився, чим, то його, чим, чим його забирають. Ну нічого, в мене на одному полі теж було е, така сама херня. То за років, за років три, коротше, я її майже, майже вивів. Там сосонки вже почти немає. Я думаю, три роки підряд соя буде. І якось ми з цією сосонкою справимося, бо її тут дуже-дуже багато тої сосонки.
Так, ну що ж, поки що все, я думаю, е, да тиждень пройде. Це все діло посохне. Е, закуплюся я якимись гуматами, е, цим, е, карбомітом, трошки гуматів, трошки карбоміту, е, бору дамо. Е, і, ну, в принципі, в принципі, це буде все. Я цього року <clears throat> планував взагалі робити дві підкормки, але, але що ж, якщо вже вона мені <coughs> майже в коліно, про яку тут вже, <clears throat> про які дві підкормки можна говорити? Лишній раз допхати не хочеться, так що зараз це трошки прибереться все, підживлю ще раз, якраз буде нормальне цвітіння, дамо бору, може молібденту ще візьмемо, е, щоб може щось, може, може щось воно дасть, а може воно нічого не дасть. Ну, не, не знаю, я, я кожен рік вношу по три, по три з чимось в мене дає, ну як, як, як яке поле, по три з чимось дає точно соя. Без нього я не пробував, може воно би і так само було, але можна раді експеримента лишити кусок, подивитися, чи воно щось поміняє, чи не поміняє. Так, ладно. Ой. Буду їхати я додому. Кому сподобалось дане відео, <clears throat> підписуємось на канал, ставимо лайки. О, між прочим, зараз зайдемо до сусіда на поле. До сусіда. Він сіяв набагато раніше, ніж я. Набагато раніше. У нього соя, коротше, ну, от самі бачите. От. Я от так стою сантиметрів тридцять, може, від сили. І подивимося, вона в нього вже цвіте. Вона в нього вже цвіте. І подивимося зараз, чи в нього є бульбашка, чи немає. А в нього бульбашки майже нема. Вон дві штучки. Ще якась хвороба є. Отак от. Якось так, коротше. Ну то, я не знаю, в нього ще навіть пирій. Чи він так... Ну він раніше мене крупив, набагато раніше. В нього навіть пирій ще не почав жовкнути. Я не знаю, чи він крупив, звісно. Ну, ну якось так. От моя соя. От його соя. Ну, у нього три в берег. Тут у нього хуже, бачу, три в берег трошки, трошки вона якась получше, повише. Так, ладно, тепер точно все. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Я пру додому. Треба чимось, чимось далі займатися.